Дані про втрати своєї армії Міноборони Росії не оновлювало з двадцять п'ятого березня. Тоді було заявлено, що загинула тисяча триста п'ятдесят одна особа. Україна власні бойові втрати також не оприлюднює, але майже щодня публікує свіжу інформацію про російські. Київ станом на кінець травня оцінює безповоротні втрати Росії у так званій спецоперації, як це називає Кремль, приблизно в тридцять тисяч. тисяча триста п'ятдесят один чи тридцять тисяч загиблих. Різниця в двадцять разів.
All of the numbers are estimates.
Усі підрахунки є приблизними.
Uh, and, and while the low numbers we can definitely exclude because there's enough photographic evidence of destroyed vehicles, and all these destroyed vehicles had crews.
Але таких малих цифр бути не може. Є достатньо фотографій, які підтверджують знищення бойових машин. І у всіх були екіпажі.
And, you know, if a tank explodes in a split sec uh, sec uh, second, um, none of the crew will, will escape to safety.
Якщо танк вибухне за секунду, ніхто з екіпажу не врятується, усі загинуть. І тому можна сказати, що російські цифри вже в березні були невірними та, безумовно, занижувалися.
They're all dead. Um, and, and so just from the, from the, if you take two thirds of what the Ukrainian claim that they have destroyed, you roughly end up
Якщо взяти дві третини від того, що, за словами українців, вони знищили, це і будуть приблизні цифри.
plus minus where, where things are more or less.
Оцінка груба, але ми отримаємо близько двадцяти тисяч убитих і, ймовірно, ще близько сорока тисяч важко поранених, які не зможуть повернутися в стрій.
Uh, this, this is sort of my, my crude estimation. So in this case, we would be at around, around twenty thousand dead.
Деякі експерти вважають, що річ ще й у методиці Росії підрахунку своїх втрат. Як приклад, історія з екіпажем затонулого крейсера «Москва». Всі, хто не був врятований або чиє тіло не було знайдено, оголошені Росією зниклими безвісти. Так було і з матросом Єгором Шкребцем. Його батькові в офіційній відповіді військової прокуратури було сказано, що Єгора оголошено безвісно відсутнім у військовій частині. Крім того, Міноборони Р Ф, за словами експертів, наводить завідомо неповні дані.
Российское Министерство обороны считает только своих. Оно не считает никаких там всяких там э, луганских э, милиционеров, э, ополченцев, никаких наемников оно не считает, никакую Росгвардию оно не считает, никаких, никаких кадыровцев оно не считает.
Російське Міноборони рахує тільки своїх. Воно не рахує луганських міліціонерів чи донецьких ополченців, найманців, Росгвардію, кадировців. Українці бачать ворога.
А украинцы пытаются считать, например, они видят врага, да, им какая разница.
Яка їм різниця, хто це? При тому, що українці самі не всіх можуть порахувати.
И э, при том, что украинцы сами не всех ведь посчитают.
Це поки що складно.
Сами не всех могут посчитать. Потому что, ну, пока это все дело, э, ну, сложно.
дев'ятого травня Путін, хоч і завуальовано, визнав наявність втрат у принципі. Виступаючи з промовою на параді перемоги, він сказав про допомогу дітям загиблих.
Гибель каждого нашего солдата и офицера.
Загибель кожного нашого солдата та офіцера – це горе для всіх нас.
Особую поддержку окажем
Особливу підтримку надамо дітям загиблих та поранених товаришів.
раненых боевых товарищей.
Указ про це сьогодні підписано.
Указ президента об этом сегодня подписан.
В указі, оприлюдненому на сайті Кремля, йдеться про те, що десять відсотків бюджетних місць у російських вишах буде зарезервовано для дітей військовослужбовців, які загинули під час так званої спецоперації. Можливо, це не пряме підтвердження того, що втрати дуже великі і без адресної допомоги конкретним сім'ям не обійтися.
Это тоже говорит о том, что характер потерь катастрофический.
Це теж свідчить про те, що втрати катастрофічні. Тому що якби йшлося про тисяча триста загиблих та кілька тисяч поранених, не було б цієї проблеми.
Потому что если бы речь шла о там, тысяче трёхсот погибших, ну и там, несколько тысяч ранен, э, несколько тысяч раненых, не было бы этой проблемы.
Досить було б сказати: хлопці, от грант вам іменний на навчання.
Достаточно было бы сказать: грант вам на обучение.
Ще однією ознакою військових втрат є смертність молодих чоловіків у регіонах. З двадцять четвертого лютого в середньому по Росії вона виросла на більш ніж вісімнадцять відсотків. Британська розвідка порівнює російські втрати в Україні за три місяці з тими, що зазнав С Р С Р за дев'ять років війни в Афганістані.
Price that is being paid by Russia for their illegal invasion, the price that is faced up by the Russian leadership.
Ціна, яку платять росіяни за своє незаконне вторгнення, це ціна, яку має визнати російське керівництво. Варто зазначити, що в оцінках російських втрат британці є досить обережними. Вони називають цифри вдвічі нижчими, ніж українська сторона, близько п'ятнадцяти тисяч. Саме стільки загиблих радянських військових було в афганській війні.
В Афганистане все-таки основные, основные бои, да, это, в общем-то, такие как бы контрпартизанские.
В Афганістані все ж таки основні бої контрпартизанські.
Да, там какие-то мины, фугасы, обстрелы.
Міни, фугаси, обстріли.
Вот, вот, вот у вас и накапливается эти пятнадцать с лишним тысяч, да, и часть из них это раненые, умершие.
Так і накопичуються ці п'ятнадцять тисяч. Частина з яких це поранені, які померли від поранень.
Здесь все-таки Россия воюет с регулярной армией.
Тут все-таки війна з регулярною армією.
И огневая мощь этой регулярной армии, она все-таки гораздо-гораздо выше, чем э, огневая мощь моджахедов.
Її вогнева міць набагато вища, ніж у моджахедів. Незалежні журналісти-розслідувачі змогли поіменно ідентифікувати понад дві з половиною тисячі загиблих російських військових. Кожен п'ятий з них – офіцер, а кожен двадцятий – старший офіцер. Також незалежні розслідування підтвердили загибель щонайменше трьох російських генералів.
This is highly unusual, uh, especially uh, when, when, when you consider that Ukrainians do not have air superiority,
Це доволі незвично, особливо якщо врахувати, що українці не мають переваг у повітрі. Тому що старші офіцери повинні керувати військами з командного центру в тилу, за картами та комп'ютерами.
because they should be in the rear, they should be in the command center, they should have maps, they should have computers.
Вони вирушають на передову лише в тому випадку, якщо, по-перше, щось іде настільки жахливим чином, що доводиться розбиратися особисто, оскільки молодші командири не здатні впоратися з ситуацією.
Um, they only go to the front if something goes wrong in a very terrible way, uh, uh, that they kind of have to sort out personally, because they don't think that the junior commanders are able and capable of dealing with the situation.
І, по-друге, через слабкі засоби зв'язку, якщо у них немає розуміння реальної ситуації на фронті, щоб ухвалити правильне рішення.
And the second thing is because equipment, weak computers, they actually do not have real situational awareness.
І їм доводиться опинятися на передовій, щоб там говорити з командирами, отримувати правильне уявлення про те, що відбувається, і їх там вбивають.
What is the picture on the front to make decisions, and they need to get to the front to talk to local commanders.
Саме таке пояснення загибелі на передовій старших офіцерів російської армії вважають найбільш реалістичним і більшість незалежних розслідувачів. Тим часом, за даними британської розвідки, Росія вже втратила в Україні близько третини своїх сухопутних бойових сил, стягнутих до кордонів України.